Ха! Я то виріжу, не це.
У мене світло пропадає.
Е, купуючи оцей, купивши я цей телефон Vivo X двісті, у мене були перші враження такі. А перші враження, вони, як правило, е, самі справжні. Ну, вони такі самі правдиві, чесні. І взявши його в руки, я морально знав, що це є Китай. Я знав, що я цього телефона не мав, я не знаю, що від нього очікувати. І я надіявся, що буде все добре. Бо взявши, наприклад, там Poco, да, Poco це дешевший телефон, як не як, він там глобальна версія, бла-бла-бла, там ікс шість Pro, що я мав. Ну, в руці він теж був прикольний, но взявши цей, ви відчуваєте, що це дорога річ. Тут е, дорогі матеріали корпусу, офігенний великий яс-, офігенний великий яскравий екран шість і вісім дюймів, е, о лед матриця сто двадцять герц. Ну, тут немає, тут немає пі о лед, що типу там, е, герцовка падає від одного до ста двадцяти, що там тих нових, то в прошці починається ікс двісті Pro, Pro Mini і Ultra.
Сама камера як виглядає.
Тут такого нема, ну чесно, воно мені поки що, ну я не бачу різниці. Хотілося б, але типу, ну нема та й нема, це не є там якась, е, нереально потрібна річ, без якої не можна. І офігенний екран, і оця шайба. Оця шайба, це вообще, це воно робить, е, вс-, ну, всі емоції дає оця шайба. Бо вона дає якусь преміальність, типу. Оця надпис, е, Zeiss, Карл Zeiss, їхня оптика, типу, їхні алгоритми, їхня, о, є режим зйомки, типу, на камері. Ви вибираєте там камеру, типу, і зверху от Zeiss пише. Ви вибираєте собі, цикаєте, вибираєте. Ну, фоткає максимально правдиво, дуже, типу, круто. Характеристики телефона максимально топові, там п'ять вісімсот батарейка, е, їхній цей Dimensity дев'ять чотириста, самий-самий, типу, останній, він там на рівні з Snapdragon вісім Elite. Ну, коротше, відчуття дуже кайфові, вони дійсно, ну, за свою ціну воно, воно вартує свого. Но завжди є нюанси. Нюанси — це і Китай. Там багато Китаю, є нюанси з підключенням. Це не передати словами, це просто треба відчути. Ви, я, наприклад, заходжу в Інстаграм, ну, в будь-якому телефоні, там Google Pixel, Xiaomi, там, Pocophone, iPhone. Ви просто скачуєте додаток, логінитесь, в-, зайти і вийти. Ну, все, і все зроблено, робота зроблена. А тут ви скачуєте додаток, ви перше скачуєте Play Market, встановлюєте туди, заходите, скачуєте інс-, любий там додаток, який хочете, Telegram, Viber, Instagram, і воно не заходить.
Як це відбувається? Ви просто нажимаєте на зайти, не заходить. Нажимаєте ще раз зайти, не заходить. Перезапускаєте додаток, нажимаєте ще раз зайти, воно знову не заходить. Потім ви що робите? Ви, я вигружав все з оперативної пам'яті і перегру- перезагружав телефон. Знову робив все те саме, і тоді мені зайшло. Тобто є якісь такі маленькі дрібниці, які, типа, ну вони та, що вони, типа, відчуваються.
Я проїжджаю.
Але той experience, який дає оцей телефончик, типа, тактильно, візуально, їхня оболочка, їхня там оці значки, воно все максимально так більш приближено до айфона, я би сказав. Шторка оця прикольна, зараз вам покажу. Де то є? От, шторка прикольна, така кольорова я поставив. Типа, ну, вона зручна, вона прикольна, яскравий дуже екран, прикольна вібрація. Ну, вібрація тут класна, але вона задіяна, на жаль, не так е, глибоко в систему, як, наприклад, там в Pixel, в OnePlus, в iPhone навіть, в iPhone навіть більше задіяно. Тут, типу, вона є, але вона не всюди. Але, але класна, вібрація дійсно класна. Е, Потім там фішки якісь з дзвонілкою, там, там маєте дзвонілку, е, дзвоните, наприклад, там до когось. І можете собі поміняти фон. Жінка до мене дзвонить, а в мене там я відео поставив на дзвонілку. Це теж, типу, як така мелоч, але вона приємна. І от таких фішок багато назбирується і назбирується і назбирується. Но саме більше я торчу від камери. Камера тут дійсно просто, ну, розрив. Ну, там піксель взагалі збоку не стоїть. От жінка там має iPhone тринадцять Pro Max. Ну, я ще з ним сильно не рівняв, але я порівняю обов'язково. Портретна зйомка, там звичайна зйомка, відео чотири ка шістдесят, фронталка передня, задня камера, всі знімають чотири ка шістдесят, ширики, зум офігенний, приближений.
Ще менше метр.
І він в руці сидить, ну просто, ну, ну кайф. От тримаєш його, відчуваєш, що це є така, ну, преміальна, дорога річ. Ну, кайфую, я чесно, я кайфую від того телефону. Жінка теж задоволена, я хотів купляти iPhone чотирнадцять Pro Max, там Pixel вісім Pro,
Вставай.
зараз Pixel дев'ять Pro хотів, там е- Oppo якийсь взяти, ікс вісім чи ікс сім. Ну, коротше, були варіанти. Але з того всього я вибрав Vivo і я не пожалів, чесно. Я просто не пожалів. Я кайфую від того. Батарея тримає як бомба. Заряджається він е, дев'яносто ваттною зарядкою. Дуже швидко. Там, типу, ви включаєте навіть, е, там, наприклад, заряджати телефон, і тобі на екрані пише два варіанти зарядки, які ви хочете. Швидку чи супершвидку, типу, і теж це класно. Ну, коротше, от такі от перші враження. Я потім поставляю фоточки, відео, як воно знімає, і подивимося на великому екрані. Фотки дійсно бомбезні, воно того вартує.
Відкрий мені двері, отам на горі.
Артур! Артур! Що робиш? Тікай, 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 скоро, скоро. Скоро, скоро, скоро.